Всім привіт! Літо є літо. І ляльки також потребують літнього, щоб не було спекотно, одягу. Сьогодні я зшила ось такий комплект для Barbie. Ось така кофтиночка, футболочка і шортики джинсові. Ось такі. І, звичайно, таку сумочку джинсову. Ось. Ось така Barbie. Так. Сумочка, яка відкривається. Ось дуже цікава. І закриваємо. Ось так. Така у нас Barbie сьогодні. Пишіть, як вам такий літній образ для ляльки. Всім дякую за огляд мого відео і до нових зустрічей. Всім доброго дня!